Ні проблеми проблемами з вірою, з економікою останні кілька років. Е, потрібно зберегти певну продовольчу продукцію. Вигідно бути капельні таким через і російський експорт, і український. І він більше працював. Звичайно, там і ООН брали участь, інші міжнародні організації, Ердоган був гарантом Росії.
Отак працює на дворі.
І зараз збираються, беруться Росія вийшла, хоча елеватор за дуже сильно морських харчування, власність морських е, перевозок, з Новоросійська порт за останні кілька зерно. Відновити це питання можна, але Росія поки що прагне хоча б якоїсь маленької компенсації, і, зокрема, послаблення санкцій.
Маленької поступки, напевно, напевно, більше для того, не з економічних міркувань, а для того, щоб, як то кажуть, зберегти обличчя Путіну. Пане Юрію, мушу на секунду вас перервати. Повітряна тривога зараз шириться багатьма областями. Отже, станом на зараз на вісімнадцять сорок чотири повітряну тривогу оголошено у Херсонській, Запорізькій, Донецькій, Дніпропетровській, Харківській, Сумській, Полтавській, Кіровоградській і Черкаській областях. Тому, будь ласка, політичних наук, керівник дослідницьких програм Недержавного центру Української студії стратегічних досліджень. Пане Юрію, але я все-таки хотіла би ще раз вашу думку почути. А на що Ердоган сподівався? От що він міг такого запропонувати, щоб Путін погодився на цю на, на продовження зернової угоди? От що могло би бути, які козирі?
А в Ердогана багато є.
Рукаві.
У нього багато козирів, на даний момент немає, не може запропонувати Путіну, а просто пообіцяти зберегти те, що, те, те, що є. Ну, наприклад, проект, проект Заходу, план Заходу, який би значно Туреччини до Росії.
Трошки гірше.
Там і мікроелектронні, і інші важливі ну, інструменти, важливі деталі, не тільки для перспективі, якщо зараз буде криза знову в Росії, нові там спроби переворотів, може буде прямі відносини із командуванням російським підтримувати в обхід.
вісімнадцять сорок шість.
Е, бо в Шойгу так само теж тувинець, це ж також тюркська група мов.
А, ну так.
Хоча це більш, більш віддалена, звичайно, набагато, ніж турецька і кримсько-татарська, але, знову ж таки,
Так, що я можу сказати? Удень ледве-ледве-ледве ловило. Під'єднував антенну, все одно. Вдень дуже поганий прийом. Не знаю чому. Потихеньку, потихеньку, потихеньку почалось те появлятися більш ближче до вечора. Все краще і краще. Зараз вже свободно, ну, на магнитну антенну все приймає. От.
Неодноразово повторювана, вона звучить так: нічого про Україну, про, про нас без нас, да? Нічого про України, Україну без України. Але тут явно було без.